Стріляє, горить та ще й димить. Сьогодні зранку львів'ян неабияк налякало дивне дійство на площі Ринок. Люди зупинялися та знімали на відео те, що відбувається біля одного з будинків. Вже згодом перехожі викликали рятувальників, однак піротехнічне шоу завершилося ще до їхнього приїзду. Виявляється, що такого гвалту наробив несправний електричний кабель. І, на щастя, ніхто не постраждав, однак видовище було не для слабких нервами.
Сучасний бізнес уже давно виходить за межі звичних послуг. У центрі уваги клієнт та його емоції. У компанії LEV Development розуміють це, тому працюють не лише над якістю своїх проєктів, а й над тим, щоб кожен контакт із клієнтом залишав незабутнє враження. У стінах стильного LEV Lifestyle Hotel відбувся тренінг, на якому команда компанії разом із експертами розбиралася, як зробити сервіс першокласним.
Відмінний клієнтський сервіс є одним з найважливіших трендів у двадцять п'ятому році. Сьогодні ми розібрали насправді, що таке першокласний сервіс і який він може бути для клієнтів LEV Development. Ми розібрали їхній шлях, переглянули всі точки контакту. І насправді дане навчання, я думаю, буде дуже корисно, адже ми хочемо давати нашим клієнтам максимально класний сервіс, ну, тобто, щоб вони отримали ці вау-емоції від кожної консультації, від кожного візиту. І таким чином, ну, тобто, піднімаючи рівень сервісу в компаніях, ну, тобто, ми піднімаємо рівень сервісу в Україні, який так всі дуже пишаються.
На тренінгу говорили не лише про стандарти обслуговування, а й про глибше розуміння клієнта, які його очікування, яким має бути ідеальний досвід взаємодії з брендом.
Сьогодні ми говорили про сервіс, і сервіс на сьогоднішній день – це важлива складова розвитку бізнесу. Особливо приділяли увагу складовим досвіду клієнта, а також сервісному мисленню. То що складає досвід клієнта, які елементи, і як команда може еволюціонувати на новий рівень. Ми пропрацьовуємо шлях клієнта і аналізуємо точки взаємодії з клієнтом, і як аналізуємо, як ми можемо побудувати сервіс, який буде передбачати навіть потреби клієнта. Та? Тобто сервіс, який буде з більшою увагою, з більшою турботою до потреб клієнта.
У компанії LEV Development переконані, сервіс – це не лише про комунікацію, а й про кожну деталь, починаючи від першого знайомства з брендом і закінчуючи навіть зручністю розташування офісу.
На сьогоднішній день дуже важливо, так як маємо високий конкурентний ринок, і тільки власним вкладом, власною комунікацією з клієнтами ми можемо їх отримати, ми можемо їх вовлікти в наші продукти, в нашу компанію, в наших людей. Ми намагаємося тримати високу планку сервісу, В тому плані, що ми піклуємось про чистоту в офісі, про безпеку на території будівельних майданчиків, про атмосферу в офісі, про те, як, яким чином людина буде добиратися, яким чином вона про нас дізнається. Ми про це піклуємось і кожен день працюємо з цим, навчаємось і покращуємо цей сервіс для того, щоб наш клієнт розумів, чого йому варто жити в Україні, чого, чому йому варто обирати саме проекти компанії LEV Development.
LEV Development вкладає не лише в нерухомість, а й у якість обслуговування. Адже справжня цінність компанії – це задоволений клієнт, який отримує не просто квартиру, а винятковий досвід на кожному етапі співпраці.
Вдвічі масштабніше та результативніше. Так можна описати Business Mom Forum два нуль, який цими вихідними відбувся у Львові. Організаторка заходу Марта Кавецька розповіла, що все починалося з ютуб-проекту, і завдяки підтримці та зацікавленості аудиторії це дозволило розширити масштаби цього дійства.
Наша цільова аудиторія – це жінки, матері, які працюють, розвиваються, мають власну справу або тільки на старті своєї кар'єри, або ж це жінки, які тільки планують стати матерями. От, і це не лише львів'янки, у нас є гості з Дніпра, з Рівного, з Києва, з Ужгорода. Тому «Бізнес-мам» – це проект, який вже давно вийшов за рамки Львова.
Цього разу зустріч була присвячена синергії бізнесу та материнства. Для розкриття цієї актуальної теми були запрошені спікери з різних сфер діяльності, що дозволило усім зацікавленим отримати відповіді на свої питання.
Зараз це дуже важливо, тому що дуже велика кількість дівчат трішки е, бояться під час е, війни народжувати, але це не є е, якимось таким е, дуже такою великою проблемою. Тобто можна зробити гарне відновлення та почувати себе навіть набагато краще, ніж до родів, до народження дитини.
Взагалі, ви знаєте, ми жінки, ми дуже любимо поговорити, і для нас це дуже важливо, особливо в важкі часи. І оце поєднання розмов, досвіду і так далі, і е, те, що ми продвигаємо економічну складову, це дуже важливо в будь-які часи, особливо зараз.
Дуже багато є страхів і нав'язаних ідей минулим поколінням, що коли жінка народила, вона повинна сидіти вдома, не реалізовуватися. І ці страхи жінок не дозволяють їм розкривати свій потенціал. От саме цей форум, і я в тому числі тут для того, щоб показати, як можна це успішно поєднувати, і скільки є бізнесів, за рахунок яких можна і вдома з дитиною залишатися, і реалізовуватися в своєму полі, в своєму колі, в колі успішних, які допоможуть і підкажуть, як саме це має виглядати, не в ущерб дитині, чоловіку, сім'ї.
Я зараз також в очікуванні на третю дитину, тому бізнес і материнство – це для мене також не, нерозлучні дві е, такі події в житті, які Спонукають далі розвиватися, тому що коли в тебе є діти, в тебе є майбутнє, в тебе є стимул, для чого робити цей бізнес в Україні.
Додамо, що організувати таку зустріч стало можливим завдяки генеральним партнерам заходу, які теж, представляючи свій бренд, могли розповісти присутнім свій шлях до успіху.
Мене як українку, як жінку взагалі дуже радує, що є все більше і більше таких офлайн-евентів, тому що насправді ви розумієте, що через безпековий контекст дуже складно збиратися такими великими ком'юніті, і я дуже радію кожній події, яка відбувається, особливо якщо це відбувається для жінок. І, звичайно, ми будемо шукати можливості підтримувати і далі, і брати участь в таких подіях.
Я вважаю, жіноча підтримка, енергія один одному – це насправді дуже важливо. Часом кожного бракує сили, мотивації, натхнення, кожного різний період в житті відбувається. А коли ми на таких зустрічах всі разом, ми одна від одної чуємо дуже багато підтримки. Ми розуміємо, що маленька справа робить велике діло.
Надзвичайно потужна енергетична підтримка і концентрація такої кількості жінок – це щось неймовірне. Ми мусимо це робити, мусимо долучатись до таких речей, мусимо підтримувати одна одну.
Багато хто з гостей тут були вперше, але чули про отриманий безцінний досвід під час першого заходу.
Тут ще й материнство, і бізнес, взагалі стільки ролей жінка поєднує, поєднує в собі, що дуже класно мати можливість поєднатися з такими жінками.
І також більше дізнатися про якісь труднощі, про те, як долати, можливо, ці труднощі, почути досвід тих жінок, які вже реалізувалися і разом з тим є матерями. Тому це дуже цікавий захід.
Вони після таких зустрічей точно стають впевненими, що треба робити свою справу самостійно, йти і про те, що мріяв, щоб здійснювалися бажання.
Зараз материнство дуже, скажімо, випробовує нас на усю, бо є війна в країні, і це великий стрес для нас всіх, і для дітей особливо. Але жінки так само намагаються розвиватися і вкладувати це все в дітей, щоб наше нове покоління могло розвивати країну ще більше. Бо ми очікуємо перемоги якомога найшвидше, тому це дуже необхідно на сьогоднішній день.
Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.
На кордоні казав, що автомобілі для військових, а вже в Україні продавав їх направо і наліво. Бюро економічної безпеки вручило підозру львів'янину, який лише протягом чотирьох місяців встиг реалізувати аж дванадцять автомобілів, за які не заплатив ані копійки мита. Спритник сам підбирав та купував автомобілі в країнах Є С, а потім збував їх приватним особам за готівку. Таким чином чоловіку вдалося заробити на такій псевдогуманітарці майже півтора мільйони гривень.
Пенсіонерка та її подруга залишилися без будинку, квартири та грошей і до того ж можуть сісти за грати на дев'ять років. Жінки налагодили схему для ухилянтів і за двадцять тисяч доларів обіцяли виготовити липові документи для виїзду за кордон. Негідниць спіймали на гарячому ще у серпні минулого року, коли вони отримували гроші від клієнта. І от тепер досудове розслідування завершено і фігурантки вже на лаві підсудних. Поки триває слухання, прокурори домоглися, аби усе майно спритниць арештували. Жигуль протаранив Мерседес, обома машинами кермували пенсіонери. Інцидент трапився у білий день на вулиці Зеленій. Очевидці розповідають, що спочатку нічого не віщувало лиха, як раптом старенька «Лада» вилетіла на зустрічну смугу. Вже за мить усі почули жахливий звук удару. Коли ж люди підбігли, то одразу зрозуміли, що і водію, і його пасажирці потрібна медична допомога. Виявляється, дідусю, якому шістдесят дев'ять років, стало зле прямо за кермом. Тож у певний момент його машина залишилася некерованою. Зараз власник «Лади» у лікарні разом із своєю попутницею.